Всім привіт! Привіт, наші любі підписники і всі ті, хто на нас ще не підписаний. Знаєте, в житті кожного бувають смуги, смуги білі і чорні. О, зараз у нас трошки вона, скажімо так, трошки вона сіренька. Зараз ми вам розкажемо, що в нас відбувається. Бо ми давно не викладали ніяких відео і хотіли з вами поділитися. Спочатку все почалося з Dolli. В неї в аналізах сечі знайшли пісок і знайшли кристали. Ми пройшли курс лікування. І в неї вже стало на другому, після других аналізів показники стали покращуватись, стало трошки менше. Вона дуже гарний лікар, і наші мама з татком піклуються про нас і лікують нас. В цей час у Lili захворіли вушка. Вона почала їх сильно дуже дряпати. Ми думали, що у Лілюсі почалась якась алергія на корм. Але коли ми прийшли до лікаря, то виявилась трошки картинка інакша. Лілюсі призначили операцію та видалили зубки. В неї залишилися лише передні клики. А інших зубків вже в неї немає. Так Лілюся теж трошки хворіла, пила антибіотики кололи, верніше, не пила, а колола. Мамуся водила її до лікаря, вона й колола уколи. Той час я перездаю знову аналізи, мене знову виявляють не дуже хороші результати. Знову виявляються кристали, пісок. Я проходжу другий курс лікування. І ось знову аналізи. І знову поганий результат. І на сьогодні я маю УЗІ. Сьогодні мені будуть робити УЗІ, на якому будуть виявляти камні в моїх маленьких нирках. Так? І якщо будуть камні, мені будуть робити операцію. Ось такі в нас справи. Підписуйтесь на нас, ставте нам лайки, тримайте за нас кулачки, щоб ви були здоровенькі. А в наступному відео я покажу, який подарунок нам прислав наш підписник, юний хлопчик. Дуже талановитий, він талановито малює.
І гарно грає в футбол. Але це вже в наступному відео. Дякуємо всім. Побажайте мені сьогодні удачі на УЗІ.